Нескорений Роман Шухевич. З нагоди вшанування пам'яті командувача УПА в Івано-Франківську влаштували кінолекторій. Просвіті відбувся показ стрічки «Нескорений». Фільм про незламну волю і дух, про святе прагнення захищати рідну землю. Події розвиваються у воєнний та повоєнний час в Галичині. Попри те, що кінострічка вийшла у прокат більше 10 років тому, організатори показу переконані, вона не має часових чи вікових обмежень і особливо актуальна тепер, коли на буремному Донбасі патріоти віддають власне життя за свою державу. Борючись за українську незалежність, Роман Шухевич загинув 5 березня 1950 року в перестрілці з агентами радянської держбезпеки на околицях Львова. Місце його поховання невідоме і досі.
Ми можемо провести такі паралелі, коли тоді боролися за незалежність України, за нашу Україну, і через стільки років ми знову сьогодні боремося за нашу Україну, бо ми її ще не маємо. Тепер ми ще раз переконалися, що дійсно наша молодь дуже любить свою державу, свою Україну, як би нам прикро не було жити, але вони готові відстоювати кожний крок землі.